Добрий день, третій клас. У нас урок літературного читання. Перевірте, щоб у вас була підручничок, це частина 2. І розпочати урок я хочу з деякого завдання. Ми з вами зараз розбираємо всі твори, які присвячені осені. І от на попередніх заняттях було у вас таке творче завдання «Я дослідник, я дослідниця» за бажанням. Ваш однокласник Льоша виконав це завдання. Завдання було таке, що треба знайти певні кольори у осені під час прогулянки, записати, де ви їх побачили, або зробити фото. І от він, гуляючи зі своєю родиною, зробив такі фотографії. Давайте їх розглянемо. Подивіться тільки так, яка у нас зараз осінь, вже починають опадати листя, все жовтіє, так? Але ще й десь місцями квітнуть квіти і можна ще за ними поспостерігати. Так? Розглядаємо уважно. І зараз у вас до його фотографій будуть деякі завдання. Ось, дивіться, яка вона у нас золота, жовтенька. Просто клас! Це моя найулюбленіша пора року. І от давайте буде у нас така гра «Доповни речення». І для того, щоб виконати це завдання, треба трішечки пригадати українську мову, а саме частину мову прикметник. Згадуємо, прикметник – це частина мови, яка називає ознаку предмета і відповідає на питання який, яка, яке і які. Так от, доповніть речення. Я вам називаю слово або частину речення, і треба доповнити його прикметниками. І от почнемо з такого завдання. Осінь яка? Можете поставити відео на паузу, розглядаючи фотографії, які нам зробив Льоша, і сказати, яка у нас осінь. Для того, щоб назвати, я вам дам таку невеличку підказку. Її можна використовувати слова із попередніх текстів, які ми з вами читали. І з журналами там дивилися, на минулому році читали, віршики, які ми читали, що говорилося про осінь. Яка вона? Вона у нас золота, вона у нас дощова. Ще яка вона? Погоду пригадайте, можете поставити відео на паузу і подумати. Так, якщо ви вже вімкнули далі, наступне питання. Дерева і кущі одягли вбрання яке? Наприклад, гляньте, вони розкішне, да? Гляньте, ціле дерево, ціла гілка, гляньте, яка вона у нас, так?
Яке в неї вбрання? Воно теж золоте, ще яке воно може бути? Подивіться, наприклад, ось тут. Тут воно ще золоте, тут воно ще зелененьке, так? Які вбрання? Якщо різні кольори, от вам підсказка відразу, різнокольорове. Згадуйте ще, які ми вчили з вами слова на попередніх уроках, як описувалася осінь. Можете знову поставити відео на паузу і відповісти. Далі треба сказати небо. Яке? Яке небо? Яке зараз небо ви спостерігаєте? Яка вчора в нас була погода? Яка вона була в першу половину дня? Яке в нас небо було в другу половину дня? Так? Ясне чи з хмарами? Пригадуйте. Як можна назвати? Сіре було, пам'ятаєте? Було захмарене, було безхмарне, так? Добре, і останнє. Птахи що роблять? О, а що роблять, це яка частина мови? Хто пам'ятає? Це дієслово, дія предмета. Що роблять птахи? Вони кудись збираються, літають, гріються, відлітають, так? І от гляньте, скільки можна багато чого дібрати до нашої красуні осені. Чудово! Тоді переходимо до наступного завдання. Відгадайте загадку. Птах моторний, як сажа чорний, їсти черв'яків мастак – це, звичайно, спритний. Хто здогадався? Грак. Ось як він виглядає. Але не плутайте його із вороною. Так, вони всі відрізняються. Ось як він виглядає, подивіться. Так, і якщо хочете, давайте невеличка така цікавинка про грака. У середній смузі України граки завжди були перелітними птахами. Відлітали граки зазвичай у жовтні. Вони кочували на південний захід. Зібравшись величезними зграями, вони відлітали у Туркменію, на Кавказ і далі. Свою назву цей вид птахів отримав аж ніяк не з латини, як деякі інші різновиди пернатих. Походження назви має свої корені безпосередньо в тому, які звуки видають птахи. Крики граків нагадують звук «гра-гра». Саме це й призвело до того, що в українській мові ми знаємо їх як граків. Граки дуже схожі на чорних ворон. Головна прикмета грака, що відрізняє його від ворона і яку не можна не помітити, адже вона сама спадає в очі, це голе обличчя. Від постійного колупання в землі у грака утворюється білий дзьоб. Цим він і відрізняється від чорної ворони. Ось зверніть увагу на його На його дзьоб. Угу. Ось цим вони і відрізняються. Сьогодні ми з вами ознайомимося з віршем Миколи Сингаївського «Прощальний танок». Відкривайте підручник на сторіночці 11. Микола Сингаївський «Прощальний танок». І давайте з вами пограємо в наше передбачення. Так? Що може нам сказати заголовок? Розгляньте заголовок, розгляньте ілюстрацію. Так? Які птахи тут зображені, ну, ми щойно з вами називали їх, це грак. Так? Розгляньте ілюстрацію, поміркуйте, про що може розповісти цей твір. Можете поставити відео на паузу і подумати. Давайте ж з вами почитаємо зараз цей віршик і дізнаємось, чи правильно ви подумали. Ви можете зараз сісти зручненько і уважно його прослухати. І так, Микола Сингаївський «Прощальний танок».
Танцюють граки, танцюють граки, аж гомін стоїть на осінніх лугах, і тануть у небі летючі хмарки, коли в них пірнає збентежений птах. Злітають у небо і грудкою вниз, і колом веселим кружляють навкруг, аж гнеться над ставом шумкий верболіз, і ніби травою вгинається луг. То птиці прощаються з літом своїм, лежить їм далекий до вирію шлях, для них тут солодкі стернища і дим, ще й хочуть награтися в рідних полях. Та знову танок свій ведуть залюбки, і видно, і чути мені звіддаля. Танцюють граки, танцюють граки, і чує грачине гуляння земля.
Ось такий вірш. Чи правильно ви передбачили, про що розповідалося в цьому віршику за малюнком та за заголовком? Перед тим, як ви почнете читати, давайте зробимо словникову роботу. Над віршиком у нас є слова «Прочитай правильно». Я їх називаю, ви за мною повторюєте. Збентежений, кружляють, навкруг, звіддаля, стернища.
Чи хтось чув з вас, що таке стернище? Стернище – це поле, на якому зібрали хлібні рослини і залишили лише зрізані біля кореня їхні стебла. Також в віршику зустрічалось таке слово верболіз. Повторіть його. Верболіз – це кущі або дерева з довгими гнучкими гілками, що ростуть біля води. Гомін. Гомін – це безладний шум, гамір. Зазвичай ви такий на уроках влаштовуєте, так? Шум. Добре, тепер ваше завдання самостійно прочитати цей віршик. Поставте відео на паузу та прочитайте його. На наступній сторіночці у вас є запитання, на які треба дати усно відповідь. Тому після того, як прочитали вірш, прочитайте його декілька разів, щоб читати його правильно, чітко і виразно. І дайте відповіді на такі запитання. За чим спостерігав поет у довкіллі? Де відбувалася подія, описана автором? Якими словами він описує прощальний танок граків? Які почуття виражають граки танком? Як ти розумієш такі рядки вірша? Злітають у небо і грудкою вниз. Для них тут солодкі стернище і дим. Прочитай вірш напівголосно, прислухайся до кожного слова. Навчися виразно читати вірш, наголошуючи виділені слова. От такі от завдання. Все, на цьому завдання закінчується. За бажанням можете поділитися враженнями, чи доводилося тобі спостерігати за птахами і що цікавого і незвичного ви помітили, коли за ними спостерігали. Все, успіхів! До побачення!